Бажаю здоров'я, я Бурцев Олексій, я волонтер стоматологічного проєкту Smile for Heroes. Ми вже працюємо другий рік по Харківській області, де надали дуже багато стоматологічної допомоги населенню Харківщини. Дуже часто мене пацієнти задають таке питання, які ви можете дати практичні поради, як зберегти свої зуби, як унеможливити розповсюдження карієсогенного процесу та його ускладнення. Поради будуть найпростіші. По-перше, регулярно, мінімум два рази на рік вам потрібно відвідувати лікаря-стоматолога та робити професійну гігієну порожнини рота. Друге, це щоденно два рази на день, утром та ввечері чистити зуби та використовувати професійні засоби гігієни для ясен і не тільки. Третя порада – це на ранніх етапах відвідувати лікарів, якщо тільки перша проблема з'явилася або якийсь дискомфорт, не очікувати, не чекати кращих часів, що воно само пройде, а звернутися і отримати професійну допомогу лікаря. І останнє – це перестати боятися відвідати лікарів. Бо на сьогоднішній день в багатьох клініках України ми маємо професійне сучасне медичне обладнання. Рівень та кваліфікація українських лікарів є топовим у світовому понятті. Ті проблеми, які раніше вирішувалися дуже довго, зараз за допомогою знань та сучасного матеріально-технічного оснащення виконуються набагато простіше та безболісно. Тому бажаю всім здоров'я, до зустрічі на наших стоматологічних місіях. Хай щастить!